30 серпня у Дніпрі російська ракета пошкодила приватний сектор. Серед постраждалих не лише люди. Під уламками опинилися й домашні улюбленці. Один із них – алабай на ім'я Умка, який отримав численні поранення від касетних боєприпасів.
Рівно о 4 ранку, з жахом згадуєш це, був, ну, це не прильот, вона розірвалась над нашим будинком і зруйнував кухню, літню кухню. У нас та у сусідів, і забор, там все. Вона була касетна ракета, і касетами пробила усе, ну, що тільки можливо було.
Пес Умка під час обстрілу знаходився у вольєрі на вулиці та отримав 8 уламкових поранень. Його родина одразу після обстрілу вивезли тварину до ветеринарної клініки.
Якщо чесно, надій на порятунок майже не було. Друзі мого брата приїхали, а поліція повністю закрила вход, тому що тут були касетні боєприпаси, і ніякому разі не можна було знаходитись навіть за каліткою, за межами будинку.
Щоб дістати собаку з розтрощеного вольєра, довелося ризикувати життям. Уламки розлетілися по подвір'ю, будка була залита кров'ю, а сам пес від болю не підпускав нікого.
Він отримав поранення і до себе в будку заліз. Там лежав, плакав, друг мого брата заліз в вольєр, зайшов до нього, він знімав відео, потім нам показував, він там був, лежав весь в крові. І потім, коли надії майже не було, він сам вийшов, тому що почали розбирати будку, щоб його дістати, бо там отвір чисто для собаки. Ось, він сам вийшов, йому накинули зверху простирадло і винесли на вулицю. Винесли на вулицю, і потім дівчина з поліції, вона позвонила до клініки, і там його вже прийняли і надали першу медичну допомогу.
Після обстрілу Умка провів у клініці понад 2 тижні. Лікарі боролися за його життя.
Тобто він себе гарно почуває, але на лапу, на жаль, не встане більше. Хоча йому і вставили пластину, і в нього було До 5 осколків. І, на жаль, всі не видалили, тому що це було дуже небезпечно для його стану, для його здоров'я. Але усі осколки, які могли йому якось нашкодити, всі прибрали.
На даний момент у тварини залишаються два уламки. Вони застрягли в м'яких тканинах та не будуть шкодити внутрішнім органам.
Найосновніша проблема це був уламок в ліктьовому суглобі, який роздробив йому ліктьовий суглоб, саме плечову кістку, блок плечової кістки. Ну, через це в нього був внутрішньосуглобовий перелом. Прийняли рішення, що треба оперувати, стабілізувати тварину, та прооперувати стосовно цього перелому.
Через тяжкий стан тварини одразу оперувати було неможливо. Лікарі кілька днів проводили інфузійну терапію, стабілізували серце і життєво важливі функції. Лише після цього Умка зміг витримати операцію.
І коли через, наскільки я пам'ятаю, десь 3 чи 5 днів тваринка була більш-менш стабільна, ми провели вже саме хірургічне втручання. Прооперували його, і після операції він спостерігався ще в лікарні, мені здається, десь днів 5-7. До того, коли ми вже впевнені, що він стабільний, у нього є опора на цю прооперовану лапку більш-менш, він їсть, досі активний, нема проблем якихось гострих з здоров'ям, ми його виписали.
Попри важкі уламкові поранення, пес Умка вижив. Його врятували турбота родини, небайдужість поліції та професійність лікарів. Тепер він удома, поруч з людьми, які не здалися навіть у найстрашнішу ніч. Його історія – це доказ, що любов і життя сильніші за війну.